Думаю, що ідея в них була попробувати. По-перше, що таке влада? Влада — це не є єдине щось. У владі є, по-перше, дуже різні середовища, середовище, ну, якщо дуже вульгарно і дуже грубо, точніше грубо окреслювати, ну, як мінімум є три відлами. Є, власне, Янукович і е, оці нові молоді реформатори, так звані. Є, і ще є два олігархічні угрупування. Одне ближче до Росії, друге ближче до, швидше до проєвропейських настроїв. Вони між собою всі троє конкурують. І конкурують вони між собою всередині, це не дуже так помітно, але це є. І дії кожного з цих трьох відламів є зовсім інші, і цілі зовсім інші. У тих, котрі є найближчі до Януковича, цих нових донецьких, головне завдання забезпечити йому другий тур виборів, друге обрання в президенти, і збереження статус-кво, і збереження статків, і збереження наповнювання їхньої каси. Це одне. Що стосується проросійських, це Клюєв і сотовариші, для них найголовніше дискредитувати крайньо Януковича, підштовхнути його на якісь гострі дії з тим, щоб він став, так як Лукашенко, ізольованим абсолютно від Заходу. І тоді він попадає, як та кулька в лузу до Путіна, вже приповзає на колінах до Москви. Є третій, третя частина, яка олігархів, які не мають, не, не надто закохані в Віктора Федоровича Януковича, але у них є тільки свої інтереси. Їхні інтереси – це їхній бізнес. Вони розуміють, що ізоляція від Заходу, прихід російського агресивного бізнесу, зникнення суб'єктності України як політичної конструкції їм не вигідне. І тому їхня справа послабити Клюєва і підготувати майбутню ротацію на зручного кишенькового президента. Коли вони обирали Віктора Федоровича Януковича, вони думали, що він буде, ну, такий, такий от, як оцей мобільний телефон, отакий. Раз, взяв, сховав, захотів, витягнув. А Янукович взяв і, і сам перетворився у гравця політичного. І з кишенькового став, так би мовити, незалежним. Чи потрібно це нашим олігархам львівським, е, українським? Абсолютно не потрібно. Тому вони будуть шукати кишенькового наступного. Таким, як був Віктор Андрійович Ющенко, наприклад.